Звичайні уроки залишилися у минулому. STEM-освіта впевнено крокує в ногу з часом, розвивається, відкриває нові можливості для учнів і вчителів. Педагоги опорного закладу «Загальноосвітня школа №3 імені Віктора Нижниченка Горішніх Плавнів» є активними користувачами інноваційних освітніх технологій. Вони розуміють, людині майбутнього необхідна всебічна підготовка і знання з найрізноманітніших освітніх галузей, уміння гармонійно інтегрувати усе це в єдине ціле. Створення 2023 року у третій школі STEM-центру сприяло тому, що учні почали вивчати IT-технології, робототехніку, опановувати інформатику, математику, фізику, хімію, біологію не в теорії, а за допомогою дослідів і експериментів. STEM-тиждень, який нещодавно відбувся у загальноосвітній школі №3, учителі присвятили темі «Космос». Його учасники й учасниці довели, що природничі предмети вдало поєднуються з будь-яким предметом, який викладається у школі.
В цьому році, як ніколи, наше життя було насичене STEM-подіями, і одна із них – це STEM-тиждень. Наскільки була вражена, я сама мала змогу пограти в шахи, поспостерігати за будовою і руху сонячних планет, створювати моделі, дивитися і спостерігати за дослідами з фізики, хімії, надихатися тим дитячими успіхами. Я бачила, як горіли очі дітей в тому моменті, коли вони відчували себе дослідниками, експериментаторами, вченими. І спостерігала за своїми вчителями і бачила, як вони реалізуються, зростають як вчителі, як вони є тими натхненниками для своїх дітей, які вірять в своїх дітей. Тому це найвища така гордість моя як директора цієї школи.
Кураторкою STEM-тижня та ідейною натхненницею педагогічного колективу стала Юлія Шанкевич, заступниця директорки з навчально-виховної роботи. Освітянка вдячна усім колегам, які підтримали пропозицію і зголосилися дивувати, вражати школярів, а разом із тим вдосконалювати власні знання і уміння.
STEM – це не просто набір якихось предметів, а це дійсно рух, який змушує людей ставати винахідниками, дослідниками, творцями. І це можна робити абсолютно в будь-якій галузі. Якщо зазвичай це математика, інформатика, робототехніка, там, природничі науки, навіть в нашому STEM-тижні, який проходив в рамках всеукраїнського фестивалю STEM «Весна», ми змогли реалізувати STEM-події навіть на уроках фізичної культури. Це дійсно було цікаво, це було важливо.
Наприклад, як поєднати фізику і фізичну культуру, як можна використовувати ці знання на уроках фізичної культури. Дійсно, вчителі це змогли. Це було вперше, але це все дуже круто вдалося.
STEM-освіта мотивує учнів до навчання. Такий спосіб здобуття знань подобається дітям і ніколи не набридає. Єдине, що змушувало переривати уроки, це оголошення повітряної тривоги.
Повітряні тривоги нам заважали, діти з укриття приходили дуже натхненними і питали, коли ще ми хочемо ще. І навіть по закінченню вже уроків діти не розходилися. Коли у нас тут дворику були активності різні, вони просто не хотіли нікуди йти.
STEM-тиждень довів: усі учасники освітнього процесу прагнуть впевнено крокувати вперед. Учні третьої школи – це винахідники і митці, які завжди готові думати, творити та дивуватись новим відкриттям. А вчителі навчального закладу в цьому їм обов'язково допоможуть.